Братва, дивіться, який жирок для вас маємо. Офіційний Tiguan, 23 рік, в R-Line, в максималці, 43 тисячі пробігу, вся ціла, затягнута в броню, вся повністю, окрім даху. 19 диски, R-Line. По колу повністю обвіз R-Line, камери 360, задня навіть з омивачем. Перший раз таке на вагі бачу. IQ Light оптика виглядає максимально гарно. Класний колір, безключовий, мертві зони, салон в ідеалі, шкіра, алькантара, текстиль, все скомбіновано, повний електропакет, електрокришка багажника, датчики дощу, світла, звісно ж, адаптивний круїз. Зверніть увагу, кермо, яке комфортно і чудово виглядає. LED-приборка, тут у нас 360, CarPlay, Android Auto. У нас клімат-контроль, до речі, на три зони. Ззаду в нас також є кліма, підігріви всіх сидінь. Тут у нас автопарковка, старт-стоп, вибір режимів руху. До речі, ще по салону класна комбінація такого сірих кольорів разом із чорною стелею. Задній ряд. Так само абсолютно без будь-яких зауважень, клімат і підігріви. Тут у нас ось все в плівочці, видно, що все затягнуто, задні крила також. Друзі, хто шукає класну офіційну машину з мінімальним пробігом і в топовій комплектації, приїжджайте, всіх чекаємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.